Він легко летить на відстань десяти кілометрів, швидкість вражає тридцять кілометрів на годину. На цих дронах професійні камери та тепловізори. Наші бійці чітко бачать усі позиції ворога.
З ним, по-перше, намагаються боротися вороги системами радіоелектронної боротьби.
Наші хлопці це передбачили. Дрон вдосконалили настільки, що він злітає на висоту трьохсот метрів. Його не видно і не чути.
Має в собі, по-перше, це шифрування, двісті п'ятдесят шість бітне шифрування. По-друге, вона працює на рівні шумів, тобто її дуже погано оператори радіоелектронних пунктів радіоелектронної боротьби, вони або дуже погано, або не бачать взагалі ці дрони в себе на радарі.
Тому вони бойові, у повітря легко піднімають до п'яти кілограмів вибухівки, яка підірве навіть важку техніку ворога.
Можна пробити броню, наприклад, там Б М П і, ну, такого класу машин. Потім, ну, звичайно, особовий склад можна уразити.
Вартість одного такого дрона – п'ятнадцять тисяч доларів. Замовляти їх за кордону втричі дорожче. Єдина проблема – комплектуючі. Їх фахівці шукають в усіх країнах світу. Зібрати гроші допомагають волонтери. Найважче – знайти потужний тепловізор.
Є тепловізори, які можна купити там за дві з половиною тисячі доларів, якщо брати щось, якийсь беушний ринок. Якщо вже брати прямо по от тому уровню, який, ну, немає нічого на беушному ринку, нічого не працює, значить ми беремо новий. Новий може коштувати і п'ять і тисяч, і шість, і навіть десять тисяч.
Один дрон фахівці збирають тиждень. Навчитись ним керувати можна лише за кілька днів.
Можна просто е, взяти якийсь дешевенький маленький квадрокоптер і політати вдома. От, навчитися звикнути до управління стіками, ну і далі можна брати більш, більш складні дрони.
Окрім розробки, наші фахівці і ремонтують дрони. Квадрокоптери відновлюють навіть після обстрілу ворогом. Загалом на передову відправили десять бойових дронів. Вони вже знищили півсотні окупантів.